Вправа 8.32. Знайдіть значення степеня. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас мінус 2 у третій степені. Щоб знайти значення цього виразу, можемо записати мінус 2 це мінус 1, що множиться на 2. То ми записуємо, що це буде мінус 1 у третій степені, що множиться на 2 у третій степені. І це дорівнює. Мінус 1 у непарній степені буде мінус 1. Тобто це буде мінус 1, що множиться 2 в третій степені, 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8. А мінус 1 помножити на 8, це буде мінус 8. Є? Друге, 14 у квадраті. У квадраті це означає, що 14 множиться на 14. І це дорівнює. 14 помножити на 14, це буде 196. Записуємо, що це дорівнює 196. Є? Далі третє, мінус 1 у 11 степені. Ну що ж, у непарній степені мінус 1 буде дорівнювати мінус 1. Записуємо, що це дорівнює мінус 1. Є? Четверте, 0 у п'ятій степені, 0 у будь-якій степені буде 0. Це 0, що множиться сам на себе 5 разів. Це буде 0. Є? Переходимо до п'ятого завдання 0,3 у третій степені. Ну що ж, щоб знайти, давайте я запишу це як 3 десятих у третій степені. Тоді це можна записати як 3 у третій, що ділиться на 10 у третій. Це дорівнює 3 у третій. 3 на 3 – це 9, і ще раз на 3 – це 27. А 10 у третій, 10 помножити на 10 помножити на 10 – це буде 1000. Ну і це 27, що ділиться на 1000, це буде 0,27 тисячних. Є? Шосте, мінус 0,8 у квадраті. Це можна записати як мінус 1 у квадраті, що множиться. Потім 8 десятих ми запишемо як 8 десятих у квадраті. І це дорівнює. Мінус 1 у квадраті це буде 1 у парній степені, що множиться. Тут записуємо як 8 у квадраті, що ділиться на 10 у квадраті. 8 у квадраті, 8 на 8 це 64. Одиницю не записуємо, бо будь-який вираз помножити на одиницю буде той самий вираз. В знаменнику 10 у квадраті це 100.
Ну що ж, вийде 0,64. Є? Переходимо до сьомого завдання мінус 2 сьомих у квадраті. Ну що ж, якщо так, то ми записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як мінус 1 у квадраті, що множиться на 2 сьомих у квадраті. І це дорівнює мінус 1 у квадраті, це буде 1, що множиться 2 сьомих у квадраті, це 2 в квадраті, що ділиться на 7 у квадраті. І це дорівнює 2 в квадраті 2 на 2 це 4. А в знаменнику 7 у квадраті 7 на 7 це 49. Є? Переходимо до восьмого завдання. Мінус 1 п'ята у кубі. Ну що ж, цей вираз можна записати як мінус 1 у кубі, що множиться на 1 п'яту у кубі. І це дорівнює. Мінус 1 у кубі у непарній степені мінус 1 це буде мінус 1. Що множиться? 1 п'ята у кубі це 1 у кубі, що ділиться на 5 у кубі. І це дорівнює. Це буде мінус 1, що множиться. 1 у кубі, 1 у будь-якому степені буде 1. 5 у кубі, 5 на 5 це 25, і ще раз на 5 це 125. І це дорівнює мінус 1 помножити на 1 125 буде мінус 1 125. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення степеня. В першому завданні записуємо, що це мінус 8. У другому завданні 196. У третьому завданні мінус 1. У четвертому завданні 0. У п'ятому завданні 0. У п'ятому завданні це 0,27. У шостому завданні 0,64. Так, у сьомому завданні це 4,49. І у восьмому завданні це мінус 1 125. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення числа до степеня. На цьому вправу завершено.